Скажіть, будь ласка, що у вас відбувається з вашим об'єктом, з вашою земельною ділянкою? Щось будуєте, щось зносите, що плануєте, якийсь розвиток, що там взагалі?
Да, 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 да. Угу, угу.
Е, На сьогоднішній день отримано дозвільний документ на будівництво складських приміщень.
Меблі, да, да, да.
Відповідно, виконується демонтаж і починаються підготовчі роботи по закладанню фундаментів.
Ну, взагалі, да. Ну, підожди, ми зараз з вами зв'яжеться її заступник, бо я не на комісії.
Е, Планується будівництво складського комплексу. В частині О Д Р, виїзда транспорту розглядаємо і спілкувалися з представниками міської ради щодо влаштування клумби з вулиці Олімпійської на Москаленка.
Я зараз їй скажу, вона набере. Угу. Щас, да.
Тут є ось проєктні якби пропозиції, да, щоб розгрузити це перехрестя. І також е, розглядається частина О Д Р, а наступна вулиця, де на розі Фора, на жаль, не пам'ятаю, як вона. Підприємницька, так, Підприємницька.
Підприємницька.
Там уже міська рада пропрацьовує, і в цьому комплексі ми якби беремо на себе зобов'язання виконати клумбу на Олімпійській і організувати О Д Р згідно.
Ну, чекайте. Чекайте. Це, це ми вас не про це питаємо. Ми питаємо, е, що ви будуєте.
Складські приміщення.
Складські приміщення. Бо, я, наскільки я розумію, ходили якісь певні чутки про те, що ви плануєте будувати там е, супермаркет «Новус». Так це чи ні?
Е, Це чутки.
Це чутки.
Так.
Це не підтверджено.
Це не підтверджується.
Добре. А,